Рефлексія нам дуже потрібна, бо в тих умовах, в яких ми живемо, якщо тримати це в собі і не робити нотатки, не бути свідками, свідомими того, що відбувається, це потім нам відгукнеться, як вже було в минулому. Тому жива література. І сьогодні ми вперше презентуємо збірку, яка називається «Маленький жовтий екскаватор». Ми зібрали 19 авторів та авторок, частина з них перед вами. Один момент, коли ти читаєш новини, а інший момент, коли ти знаєш, як воно насправді. Коли ці люди, які там, а не як ми з вами на диванах перед телевізором, розповідають про свій досвід. Це змінило мене, я неймовірно вдячна, Оленка, тобі. І я неймовірно вдячна вам, що ви настільки сміливі, що ви пишете так талановито пишете і що ви ділитеся цим досвідом. І ці тексти в цій збірці, вони особисто мене надихають. Це не ті тексти, які просто вам хочуть зробити боляче. Ні, ці тексти, вони надихають, тому що цей досвід, який проживають ці люди, він... Я коли читаю ці тексти, я думаю, окей, якщо вони можуть і ось так, то значить я теж маю впоратися там з тими своїми проблемами.
Я почула на письменницькому класі текст одного з військових, який закінчувався словами «Я піхота, мені 23 роки». І мені стало дуже боляче від того, що я в свої 23 роки займалася особистим життям, мріяла подорожувати, там, розходилася з колишніми третій раз. А цей хлопець, він військовий, він воює, і у нього немає можливості, як у мене, видавати свою книжку, їздити на презентації. І я прийшла до Наталі і сказала: слухай, давай зробимо збірку, у тебе є студенти, у них є класні живі тексти, люди мають їх почути. Наталі сказала: да, класна ідея, де взяти гроші? Я кажу, там гроші взагалі знайдемо, не проблема, зараз баночку зробимо, спільно кошти організуємо, люди накидають. І ми знайшли гроші, ми знайшли авторів, які погодилися дати свої тексти для цієї збірки, і тому вона сьогодні у нас є жива, справжня, і це завдяки потужній роботі видавництва "ORLANDO" і письменницького методу, бо вони готували цю збірку день і ніч, щоб встигнути до Арсеналу. Ця збірка – це от живі історії, люди, які сьогодні на сцені. Я хочу, щоб кожен запам'ятав їх, запам'ятав їх тексти, щоб вони стали відомими письменниками, починаючи від сьогодні і далі.
Ми звикли, що ветеранам завжди пропонують якусь арт-терапію, помалювати долоньками, але мені як письменниці тоді було дуже важливо займатися саме тим, що продовжує мою професійну діяльність. І ось таким чином я опинилася, власне, сама на курсах. Але після цього сталося дійсно неймовірне. Наталя захопилася всіма цими речами і почала запрошувати ветеранів до слова. Дякую вам, дуже приємно, спасибі.
Навіть через 100 років ці речі будуть унікальними, тому що
Тому що ви зараз пишете історію. Ви зараз пишете історію, так.
це дійсно історія. Це дійсно історія, це дійсно ті речі, які відбуваються, і це артефакти війни. Це те, що ніхто не піддасть жодному сумніву. Виходь за межі цього вірша, щоб знову торкнутись своїх позаземних. Виходь за межі цієї сторінки, і пальці відчують не шерхіт, а шкіру. Виходь за межі спогадів. Пам'ять не любить плям навіть білих, доявлює. Плутаєшся, мов метелик у волоссі. Виходь за межі, як на тренування. Смішно думати, що ми тут надовго. І ще один пірует в космосі. І ще один оберт довкола сивого сонця.
Ніколи не хотів бути військовим, але вийшло так, що став. І завжди хотів стати письменником, але ніколи не думав, що стану. Завдяки Наталі, завдяки видавничому дому "ORLANDO", мрії здійснюються. Я є в цій збірці, я дуже щасливий, дякую. Злість на осінь, на курс валют, на Трампа, на збірну України з футболу і точно на ще щось. А ще пізніше я зрозумів, що злий на свій страх, на свою невпевненість. Я відчуваю злість, бо частина мене знає і приймає, що я військовий, що у мене є обов'язок, є совість та любов до своєї країни. Ця моя частина розуміє, що має захистити дружину, маму, хлопця, що слухає музику в навушниках, і водія маршрутки, і навіть збірну з футболу. Але я відчуваю злість, бо іншу частину мою сковує страх, страх за своє життя, а ще більше через можливий полон. І на цю мить, пишучи цей текст, я не знаю, не розумію, яка з цих моїх частин переможе. Можливо, мені треба спробувати їх примирити, навчити співіснувати в мені, натренувати їх проявлятися окремо одна від одної у необхідний для цього час та за певних обставин. Можливо, тоді все стане на свої місця. Місяць назад тільки я повернувся з сектору, тому далі буде, я думаю. Дякую.
Дякую.
8 крадених років. 6 ранку я сиджу на підлозі в червоній кімнаті з великими білими орхідеями на стінах. Навколо купа коробок з речами, від великих таких, що я ввійду в них сама, а я на зріст 1,70 м та вагою 65 кілограмів, до маленьких, типу телефон. Чого в них тільки немає, від трусів до посуду. Тут речі з усього будинку, з усіх 100 квадратів, в одній кімнаті, під замком. Ці речі треба розгребти, розгребти так само, як і мою душу, розкласти все по поличках. Як і думки в моїй голові. Лампочка ледь мерехтить, їй вже гаплик. Напевно, вона своє вже відпрацювала. Я вкрутила її 8 років тому, і відтоді я тут не живу. Так, періодично гостюю.
Якщо ви візьмете збірку, ви побачите, що в ній є світлини. І це все фотографії незалежного медіа Donbass Frontliner, який висвітлює цю війну з 2014 року. І Андрій – засновник цього медіа. Андрій, будь ласка.
Майдан, анексія Криму, потім війна на Сході, повномасштабне вторгнення. Ну і досі показуємо, досі катаємось, досі намагаємось допомогти і показати, в тому числі іноземним аудиторіям, що є важливим. Маленький жовтий екскаватор працює. І ті хлопці ще, може, і живі, але він вже копає. Тупий маленький жовтий екскаватор. Сфотографував його. А що поробиш? Така робота. У нього копати, у мене фотографувати. Ми недалеко один від одного. Я теж фотографував багатьох, кого вже нема. І ні вони, ні я про їхнє число 200 не знали. І екскаватор вже теж не знає, чого я до нього прибивався, але все одно він тупий. Огидний маленький жовтий екскаватор на полі позаду прапорців.
У Бога шершаві долоні, обвітрені, обморожені, мозолі від лопати, мастило для зброї в'їлось у пори. Мабуть, назавжди. Але хіба то важливо? У Бога глибокі зморшки. Промінчиків біля очей більше не видно, хоч колись він любив посміятися, коли планував жирафа, коли розробляв качконоса. Зараз зморшки біля носа, кутики рота опущені, галочка між брів, класична галочка снайпера. Бог довго дивився в оптику, неподалік Волновахи на шахті, на вулиці, де догорав ліжка, серед посадок на Харківщині, в сліпих будинках у Бахмуті. У Бога втомлені очі, червоні, можливо, від недосипу, а може й від люті, складно сказати. Чи то кольору маруна, чи то крові, не знаю. Я б запитала, але він тепер здебільшого мовчить. Багато курить, щось волонтерське, і мовчить. Я знаю це точно. Ми колись напряму розмовляли в темних окопах під Маріком. Ну як я розмовляли? Я говорила, він слухав і чув. Я так думаю, бо ніхто не вмирав. Морпіхи вчили мене стріляти, а Бог любити. Тих, хто тримає зброю, тих, хто стікає кров'ю, тих, хто кричить «я живий». А потім мої слова загубилися серед плачу і вибухів. Їх тих вибухів стало так багато, що тільки радійка то бувала над ними. Але він мене чув, я так думаю, бо ніхто не вмирав. Ми все ж таки померли потім. Але хіба це має значення? Бог тоді вже носив потертий піксель, скидався на квадрокоптери, не говорив у радійку важливого, а через людей говорив. Щось просте й банальне, типу плюс-плюс, чи почув, чи подякував. І скажений рудий розвідник за день збирав на машину. Посилки з медичкою їхали в пекло, збирався так для майбутніх сержантів. У Бога шершаві долоні, кінчики пальців жовті від никотину. Але він спокійний і впевнений, бо посіяв важливе. Любов. А правда в любові?
Дякую.
Ну, от скажіть, що така поезія жила тільки на сторінках соцмереж.
В якому віці ви почали цікавитись, чим адреналін відрізняється від амфетаміну? Раніше, ніж про артрит і ревматизм? Чи існуванням цивільного права та кримінального? Або чим вихід відрізняється від прильоту? Чим червона зона відрізняється від жовтої? Чим важкий відрізняється від безнадійного? Чим воля відрізняється від рабства? Чим вічне життя відрізняється від смерті?
Дякую дуже. Моя мрія, аби в видавництві "ORLANDO" була окрема взагалі лінійка. Ми вже навіть для вас спеціально розробили логотип окремий. <laughs> І я дуже хочу ваші книжки, я дуже хочу ваші історії, бо вони роблять нас, українців, трішки кращими людьми. Дякую вам. Дякую вам.